Так, всім доброго ранку. Христос Воскрес. Свята ще трохи продовжуються. Давно я не знімав відосиків. Хлопці питають за кролики. Покажу, але поки що дерево тільки показую. Ну нічого, йдемо подивимося до кроликів. Та тут у нас така решотка від курей. А тут наші кролики. Сьогодні вихідний день. Трохи почистив, продезінфікував. Дезінфікую, так як і всі. Йодокліном. Все мені подобається, все мені підходить. Кролики наші є, як бачите, повні кліточки, щось понароджували. Ця народила перший раз. От. Шкода мені, що її сестра не народила в Коломиї. Ну нічого. Оп. От. Тут є у нас кроленятка. Гарненькі. От. Закриваємо. Самочки молоді, самці молоді. Так що кролики є. От. Знизу також молоді самці. По два я їх поділив. Колись мене питали, чи не тісно. Та ні, народ, тако якщо по два сидять, по три, не тісно, норм. Ну, великі вже по-любому будуть сидіти по одному, як в тому випадку. Бо вони вже стрибають один на одного і все таке. А так їм вони себе чудово почувають, місце їм нормально. Дав їм їсти. От корм мішаний з ячменем. Корм мішаний з ячменем. Трохи того, трохи сього. Все їм буде окей. Тут кроличка наша, буду її парував. Крилятики привезу. І тут молодіжки дві. До речі, покажу зараз ще. Шиншила наша там має класних кроленят. Вродила від панона, бо я її купив як кітну шиншилу. Ну, на жаль, не все так воно є, як це. Вона не вродила, потім покрив її паноном, але зараз вже вродила, щось 8 чи 9. Зараз підемо подивимося. Таке коротке відео зазніму, думаю, покажу. Маю ще сіно, люцерку даю їм. Гілки даю, як я говорив, показував десь там в попередніх відео. От. Ми йдемо сьогодні ще на вулицю глянемо. Так, от наші маленькі п'ють. Заодно і Бенчик прийшов до кадру. Ну, покажіться, які ви там шиншилу панончики. То наша шиншила, а то вона народила вже молодняк від панона. Ті їдять більше корму, ті мають більше сіна. Ті мають все, що. Ось такі кроленятка. Поховались там. Є їх там 8 чи 9. Можна, в принципі, глянути зближче.
Такі кроленята. Зараз заліземо до них в роділку давай. Та, відкрили ми от ті кроленята. Гарненькі, ціленькі, кругленькі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можливо, сім, можливо, вісім. Перший раз родила. Більше чорних. От, мама собі там поїдає щось. Дивиться собі на своїх дітлахів. Я всяких люблю кроликів. Сірі мені шиншили так само дуже подобаються. Трохи нема часу на тих кроликів, але слава Богу, що кожен щось кине, щось зробить, щось раз-раз приберемо. Таке. Радість така. Що, ну ми тебе не чіпаємо, не бійся, ми тебе нічого не робимо, ми просто собі вирішили подивитися. Та? Ну, вилізайте, я зараз ще звідти. Подивимося на вас. О, розбігали. Розбігалися. Наші кролики. Тихо, тихо. Тут ще кури по сусідству. Яєшко несуть. Добре, не будемо їх страшити. Все гарненько. Кролики є, весна прийшла. Треба жити, треба щось робити. Треба тішитися. Так що всім до зустрічі, всім гарних кроликів, всім всього доброго. І здоров'я саме основне. Весняного настрою ще. Так, йдемо ще цих закриємо. Закриваємо все. Закриваємо. І йдемо щось робити. Кролики наші. Всім пока.